Вітаю всіх! Хочу розглянути таке цікаве питання, тому що ви, бачу, дуже не вмієте сприймати будь-яку інформацію, всі хочуть чути те, що хочуть чути, але всі кричать, що такі нещасні. Неприємно це все, але бачу, що на війні психіка їде. Я хочу подивитись, якість життя людей на окупованих територіях, але які території, які окуповані з 22-го року. 14 рік я навіть не беру, я розумію, що там вже життя добре і якісне, тому що 10 років, вибачте, <laughs> люди живуть. Це вже багато. І не треба створювати ілюзій. Якщо там людина живе 10 років, вона прилаштувалась і її все влаштовує життя, яке там є. Однозначно, за 10 років можна зробити собі нормальне якісне життя на будь-якій території. Давайте так, якість життя населення на окупованих територіях, які окуповані з 22-го року. Я сюди не беру прифронтові зони. Там немає ніякої якості, це зрозуміло. Я беру окуповані території, які без бойових дій. Давайте подивимось в розрізі областей. Беремо Донецька область. Небезпеки страшні. Луганська область. Запорізька область беру. І Херсонська область. А ось тепер дивіться, якщо казати про Донецьку область, тут серйозні небезпеки на окупованих територіях, тому що про неї найбільші проблеми кажуть. Те ще докладу по карті буквально. Король мечів, ви що? Тут сильні небезпеки, тут про якість життя казати не можна. Донецька область, тому що сильніший тиск військовий. Луганська область, четвірка пентаклів, це вже накопичення таке ресурсів. Я б сказала, тут же початок життя йде. Дивіться, і тут тупік. Двійка мечів, Луганська область, ви ж розумієте, що життя тут, про якість життя, я бачу, не дуже людям хочеться тут думати. А ну, докладу, бо... Ви знаєте, а ось Луганська область, про якість життя випадає так, що вони ще будуть в окупації і треба змиритись з тим, що є. Чи це дійсно прийняти той рівень життя, який там є? Королева кубків – це така підтримка, емоційна підтримка, допомога, порада. Дійсно, порада йде. Двійка мечів – оця ситуація, це тупікова ситуація, треба приймати рішення вже. Як жити? Запорізька область, відлюдник, ховатись.
Від війни. Від війни там ховаються. Запорізька область реально ховається від війни. Тому що хочуть далі воювати. Я б сказала, це в домівках ховаються максимально. Херсонська область — це справедливість. Ось Херсонська область — це добра карта по справедливості. Король Пентаклів, ви знаєте, на Херсонську область найбільше випадає якість життя. Вони там дійсно живуть. І по ній багато вже юридичних питань йде. Ну, непогано, Херсонська область. Дивіться, Херсонська область, у вас там буде договорняки. Ну, це більше юридичні питання, не військовий рівень. Зміна ситуації на тему договорняками. Місяць, розумієте. І якість життя є, вона присутня і вона буде. На окупованих територіях дійсно є якість життя. Донецька область найгірша, Запорізька найгірша, а ось Луганська стабільно і Херсонська. Я не бачу серйозних проблем в цьому питанні, вибачте. Те, що там ворог, диявол на дні колоди, це ворог, це окуповані території, це зрозуміло. Але є реальна картина, те, що Донецька область просто небезпечно, і Запорізька дуже важко. Це акценти, розумієте? Чому так? Ось і все. Триндіти можна все, що завгодно. В новинах будуть вкиди, які потрібні ворогу. Але є реальна картина, якщо ви не хочете її чути, не дивіться просто взагалі. Бо наші люди не вміють жити, не вміють розуміти, що якщо страшно погано, треба виїжджати в інше місце і будувати життя в іншому місці. Якщо ми будемо постійно жити в очікуванні, то це закінчиться погано для психіки, для мозку, і потім ми ж не будемо якісними людьми для країни. Я ще буду дивитись таке цікаве питання, як стан людей в Україні, що в них з головою, з мозгами вже. Це треба піднімати ці теми, казати, бо люди стають психічно хворими, на жаль.